Пані Анна – жителька мікрорайону Гречани. Під час обстрілу Хмельниччини тринадцятого травня жінка з родиною була вдома. Каже, після першого вибуху одразу ж спустилися в укриття. Коли ж повернулися додому, побаченим жахнулися. Майже всі вікна розсипалися на друзки.
У нас лоджа, яка має вісім метрів, у нас вибиті шість вікон, майже всі, пару тільки залишилося вікон в лоджії.
Жінка каже, у перший день рами вікон затягнули плівкою, яку видавали у пунктах допомоги. Нині сюди ж прийшла вже за склом.
Хочу скло вирізати на кухні, вибило і в дверях вибило. То сьогодні ще хочу вирізати скло.
У місті нині працює два пункти видачі скла на території колишньої залізничної лікарні та біля ес ка «Плоскирів». Отримати матеріали можна також в Олешині, Череповій та Малашівцях.
Люди, у кого дерев'яні вікна, і вони не пошкоджені, тільки вилетіло скло, приходять до розкроєчних столів з розмірами, їм відрізають скло, вони його самостійно вставляють, хто має на то можливість.
У будинку пана Віктора вибуховою хвилею знесло майже усю покрівлю, потрощило вікна та погнуло металеві вхідні двері. Чоловік каже, нині потроху почали ліквідовувати наслідки. Спеціальна комісія обстежила житло та зафіксувала руйнування.
Двері вирівняли, бо були тако зігнуті пополам. Ну, то трошки вікно, ну, на скотчові воно тримається, так для часу слові, будемо казати. Там, бо там дерев'яне ще у нас, то клійонкою забили. Але була комісія, то сказали, що ну, будуть стекли.
Постраждала будівля пані Галини. Приміщення жінка використовує для підприємницької діяльності, а також мешкає на третьому поверсі. Тут побило всі вікна, пошкодило двері. Це єдине місце, де проживає родина із чотирьох осіб. Добряче дісталося і складам, і офісам. Збитків ще не порахували.
Звертаючись вчора за матеріалами, звертаючись вчора за допомогою, щоб поремонтували, ціни виросли майже в два рази. І на сьогоднішній день ми просто навіть сьогодні бачимо нові і нові збитки, тому це складно так просто наобум зараз сказати.
Суботній обстріл для Хмельниччини став найбільшим за час повномасштабного вторгнення. Лише у Чорноострівській громаді від вибухів постраждали більше шістнадцяти населених пунктів та близько шести сотень будівель, найбільше в Грузевиці.
Ті більшій степені, ті в меншій степені, але є пошкодження і закладів комунальної сфери, і житлових будинків. Я вже сказав, що це найбільше це село Грузевиця, де зараз проводяться роботи.
Нині Хмельницька міська рада отримала вже більше за тисячу звернень від жителів громади щодо пошкоджень внаслідок вибухів. Результати ворожих ударів вже ліквідовують. Хтось власними силами, а хтось за допомогою комунальників. Отримати відшкодування люди можуть у декілька способів. Якщо пошкодження незначні, видаватимуть будівельні матеріали. Якщо ж чекати допомоги ніколи, то варто зберігати чеки. Частину коштів у міській раді обіцяють компенсувати. До того ж можна зареєструватися у державній програмі «Є відновлення».
Частково будемо допомагати людям у вигляді матеріальної допомоги, так як ми це робили по Мазепи.
Е, По е, Львівському шосе після прильотів сума допомоги була різна від двох тисяч гривень до сорока п'яти тисяч гривень, в залежності від ступеня пошкоджень. Третій вид допомоги, який ми забезпечуємо, це допомога бізнесу. Е, Після того, як ми обстежимо і проінвентаризуємо збитки, е, узгодимо то з поліцією Д С Н С.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.